І от денце, і рядочки з орнаментом вже я зв'язала. І в'яжу тепер розширену частинку мого капелюшка панамки. Тут у мене був останній рядочок з прибавками. п'ять стовпчиків прибавка, п'ять стовпчиків прибавка. Далі я от дивлюся. Один ряд. Це якби шість, сім, вісім, дев'ять, десять стовпчиків прибавка. Якби ми в'язали коло, так би було. Ну, це моя теорія така. І в'яжу цей ряд розширений через одинадцять стовпчиків і роблю прибавки. Ось так. В'яжу його за передню стінку. Бачите, передня стінка стовпчика. Накид. Прибавка один, два. І рядочок. Дов'язую до кінця.